Діагностика ноутбука Asus. Якщо коротко, зі слів клієнта, спочатку він впав, потім сталося коротке замикання, а потім були випаяні всі чіпи. Ну що, продіагностуємо страждальця, знімаємо кришку і бачимо якісь випаяні елементи, а також випаяний хаб. Я знаю, де він. Він там, в пакетику був. Хто чекає дива, дива не буде. Знімаю радіатор, а під ним немає процесору і відеокарти, бо вони так само в пакетику, разом з хабом. Але, скажу я вам, мікросхеми випаяні дуже обережно, плата вся вимита і чистенька. Так як ноутбук падав, треба перевірити стан екрану. На щастя, в мене є така робоча плата, тому не вигадую велосипед, підключаю до ноутбука і насолоджуюсь полярним сяйвом розбитого екрану. В принципі, вже все ясно, але давайте ще перевіримо клавіатуру. Для цього беремо супер китайський нанотестер і підключаємо його. Як казав мій знайомий, не клавіатура, а клавіація. Не знаю, чого так, але йому так подобалось. Проклацую кожну кнопочку, але не буду довго душнити, скажу, що декілька кнопок не відпрацювало. На тому моя душа не зупинилась, і я вирішив частково перевірити випаяні мікросхемки. Ви тільки подивіться, ну ідеально ж випаяні. Перший в черзі стоїть хаб. Він в короткому замиканні, відправляється в смітник. Процесор по живленню оперативної пам'яті в нормі, скоріш за все, він живий. А тепер давайте порахуємо, що тут треба зробити. Замінити мікросхему хабу, встановити відеокарту і процесор, а також сподіватися, що вони вижили, встановити багато відсутніх маленьких елементів по живленню і з цієї сторони, замінити матрицю і клавіатуру. Чи є сенс ремонтувати цей ноутбук? Здається, що ні.